Ай. Ні. Не треба, не падай. Можливість зайти в реанімацію до свого партнера або партнерки під час військового стану, можливість написати заповіт без другорядних формальностей, так би мовити, можливість мати спільне майно, спільний побут і так далі, або просто реєстровані партнерства. За них ми сьогодні і поговоримо. Всім привіт, мої фікусята! Я вибачаюся, що дуже довго був відсутній, тому що на це були причини мої особисті, і я сподіваюся, що більше такого не повториться. Але так, я повернувся, повертаюся, неважливо, все буде добре. Невеличкий вам такий фан-факт, коли готувався до цього відео і шукав всіляку там інформацію, я якимось чином знайшов оце. Проєкт закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення кримінальної відповідальності за публічні заклики та або пропаганду відмови від народження дітей, руйнування інституту сім'ї, позашлюбних і протиприродних статевих відносин та розпусти. Ну, тобто ЛГБТ тут стабільно, розпуста, неприродні відносини, руйнування інституту сім'ї, нічого нового, все все бачили, але пропаганда, чи як там було, відповідальність за публічні заклики та або пропаганду відмов від народження дітей. Тобто <laughs> людина, яка подала цей законопроєкт, хотіла, не знаю, заборонити чайлд фрі. Клас, дякую, будемо дуже вдячні. Ні. Звісно, він не пройшов, не хвилюйтеся. Що ж таке ці ваші реєстровані партнерства? Юридично визнана домовленість, подібна до шлюбу, створена насамперед, але не виключно, як засіб забезпечення визначення законом одностатевих пар, цивільні союзи надають всі або деякі права шлюбу, звичайним винятком є усиновлення дитини та сам титул. Це якщо визначенням з інтернету. Якщо простими словами, то цивільні партнерства – це просто зв'язок двох людей перед державою, реєстрація їх стосунків перед державою, як хочете. Цей законопроект був поданий депутаткою Верховної Ради, яку ви, скоріш за все, найбільш вірогідно бачили у соцмережах, у відео у когось, у, я не знаю, новинах, будь-де, Совсун Інна Романівна. І тут варто згадати, що реєстровані партнерства насправді можуть бути більш негативними, ніж позитивними, тому що залежно від того, як вони прописані, тими вони і будуть відповідно. Тобто, якщо законопроект цей пропишуть максимально близько до шлюбу, без там можливості всиновлення дітей, як він в нас і має бути, то це очевидний плюс для ЛГБТК плюс людей. Але інколи законопроект подібний, так, про реєстровані партнерства, можуть прописати прям мінімально, ну тобто буквально сам статус того, що це є реєстровані партнерства, якісь там найменші базові необхідності. Я не пам'ятаю де, але я читав, що десь так зробили, і потім казали на зауваження ЛГБТ людей, ЛГБТК плюс активістів, що це не те, що треба, треба розвиток прав ЛГБТ і так далі, їм типу відповідали, що в нас є закон про реєстровані партнерства, і чого вам ще треба? Ну, принаймні не зараз, ми вам дали ось, насолоджуйтесь, а він був хірово прописаний, тому він майже нічого і не давав. Тому насправді він може бути навіть більш гіршим, ніж добрим, але, на щастя, <laughs> принаймні наразі, для України це не випадок, і в нас цей законопроект прописаний дуже добре, лишень без можливості прав на дітей, так би мовити. Будемо сподіватися, що це так і залишиться. І так, якщо у вас з'явилося питання, на що я записую це відео, тому що вже тисячу разів про це сказали, але його все ще не ввели, у нас все ще немає цього закону, це тільки законопроект, тому я буду про це казати, враховуючи те, що загрози цьому законопроекту є, про які я також розповім в цьому відео далі. Угу. На що ж потрібні реєстровані партнерства? Ну, по-перше, очевидно, для ЛГБТК плюс людей це величезний крок в розвитку прав, можливостей, це буквально єдина можливість узаконити свої стосунки і мати переваги певні, які дають шлюб. Наприклад, знову ж таки, це зайти в реанімацію до свого партнера під час воєнного стану, це написати заповіт на цю людину без додаткових якихось формальностей, це мати спільний побут, це мати, в принципі, цей контакт, ваші стосунки узаконені перед державою, тощо, тощо, тощо. Ви, думаю, знаєте все, що дає шлюб, окрім дітей. Все, в принципі, всі зрозуміли, що це має на увазі. Мається на увазі. Так.
Ну і, до речі, про права ЛГБТК+, які пов'язані з цим законопроектом. Вже після запису цього відео я знайшов ось цю, так мовити, ілюстрацію, яка була створена певними людьми, ми всі розуміємо ким. І також я пропоную вам подивитися на ось це. Це те, чим є законопроект про цивільні партнерства коротко. І я вам тут просто залишу ці дві картиночки, щоб ви їх порівняли і зрозуміли, в чому маємо самостійно, бо, ну, серйозно.
Але також в цьому законопроекті є переваги для гетеросексуальних людей. Наприклад, процедура реєстрації і процедура розірвання цього партнерства легша, ніж шлюб. Тобто, якщо ви гетеросексуальна пара і не плануєте мати дітей, ви просто можете піти і заключити партнерство, це буде швидше і легше, а якщо у вас там щось не складеться, це буде швидше і легше розійтися, ніж з шлюбу. А оскільки він не дає прав на дітей, але ви їх і так і не хочете, то для вас це ідеальний варіант, це полегшить вам життя. Також ще один приклад, який приводять всі, це дві старенькі бабусі, які найкращі подруги все своє життя. Ну ось так сталося, що їх чоловіки померли, їм складно жити поодинці, вони складають між собою партнерство, бо партнерство не розуміє під собою мати якийсь романтичний контакт, як, наприклад, шлюб, тому що якщо люди укладають шлюб, то ми очікуємо, що вони в стосунках, ну тобто це є логічним, так?
Але партнерства не розуміють обов'язково під собою мати романтичний контакт, його можна укладати в будь-якій ситуації, в будь-якій необхідній ситуації для цього. Як, наприклад, ситуація з двома старенькими бабусями. І вони можуть жити так собі спокійно, вони зможуть зайти один до одної в реанімацію, вони можуть написати заповіт одна на одну, якщо в них є тільки якісь, не знаю, діти чи онуки, які ніколи в житті їх, ну, діти ніколи в житті не бачили, так. Якщо в них є якісь там тільки онуки, які їх ніколи в житті не бачили, а коли вони якби закінчаться, так би мовити, прийдуть ділити спадок. А такого не треба, тому що ми не поважаємо людей, які не беруть участь у житті людей, а потім приходять на спадок. Не спрацює, дорогі мої. Це, можна сказати, той самий мем про те, що якщо я і мій кращий друг або подруга нікого собі не знайдемо до 30-40 років, то ми укладемо шлюб і будемо жити собі щасливо разом. Тільки серйозно. Ну, типу, так. Також це очевидна перевага для євроінтеграції. Показати те, що Україна розвивається, покращує своє законодавство, враховуючи те, що Україна зобов'язалася це робити, про це далі. Показати те, що Україна не є гомофобною, або принаймні розвивається, як я вже сказав, для, в першу чергу, людей і політиків за кордоном. Тому що, якщо ви не знаєте, то на початку, я впевнений, що і зараз, є люди, які трошечки проти або не розуміють підтримку України, тому що Україна гомофобна, не має прав ЛГБТ і так далі. Подібна риторика була там від ЛГБТ людей або ЛГБТ-союзників, що типу Україна не дуже розвинена, і нащо не дуже розвиненій країні такі допомагати, тому що ну переможе і стане, ну просто, ну що, ну і що з цим буде? Ну і на що? Буде друга Росія, нам не треба. Ну, я сумніваюся, що вони казали це, але це те, що вони мали на увазі. Тому впровадити реєстровані партнерства – це показати їм, що ми розвиваємося, що в нас це покращується, і ми якби хочемо бути частиною Заходу ось цього колективного, частиною Європейського Союзу, і ми йдемо до цього, і нам можна допомагати. Ми переможемо, і все буде окей, ми не станемо ніякою другою Росією. Все класно. Також ви можете знати про випадок, коли ЄСПЛ, тобто Європейський суд з прав людини, визнав неможливість укласти в Україні партнерство для гомосексуальних людей, ну, для одностатевих пар, як дискримінацію. До них звернулася гей-пара, вони виграли цей суд, їм там виплатили по 5 тисяч чи то доларів, чи чого, я не пам'ятаю, за те, що це дискримінація. І прикол в тому, що, ось цитата, суд зазначив, що Україна ратифікувала Європейську конвенцію і зобов'язалася регулювати законодавство, аби воно відповідало базовим вимогам дотримання прав людини. В Україні цього нема. Це ще один пункт до того, що нам потрібна ця штука, цей законопроект, цей закон навіть, для того, щоб покращити свій імідж перед Європою. Також Інна Совсун, тобто авторка законопроекту, зазначила, що невиконання рішення Європейського суду з прав людини Це репутаційні ризики для України перед Радою Європи та сигнал для європейських країн, що наша держава не здатна належним чином захистити права людини. Тобто, знову ж таки, це імідж втрати цього іміджу перед Європою, а нам цього робити не можна. Загалом пояснення є на сайті Верховної Ради, тобто ви просто гуглите законопроект про реєстровані партнерства або переходите по посиланню, яке я залишу в описі, бо я залишу посилання, зрозуміло, на нього, і там на статті, на які я посилаюсь, на все подібне, я завжди буду залишати вам посилання в цьому відео і у всіх, які я роблю. Там є пояснювальна записка, там все вкратці розписано. І ще один фан-факт, другий, але вже пов'язаний з цим законопроектом, його мали ввести ще у 2017 році, оскільки його так і не ухвалили, як ви можете знати, бачити за вікном, так би мовити, то його зобов'язалися, так би мовити, виконати, ну, ввести до грудня 2023 року. Але ви можете на це повпливати. І ви насправді навіть можете дуже добре допомогти з ним, тому що є певні загрози, так би мовити, для цього законопроекту. Ну але перед тим, як я про них розповім, я попрошу вас поставити лайк, підписатися, якщо вам подобається мій контент, написати коментар, не знаю, будь-що, напишіть, який ваш улюблений колір. Це допоможе просуванню відео, яке я вважаю важливим та корисним. Якщо ви також це вважаєте, то якби, будь ласка, зробіть це. Також ви можете підтримати мене фінансово, посилання є в описі, але це обов'язково після ЗСУ. Які ж є загрози цьому законопроекту, про які я вже двічі згадав? Деякі консервативні люди або консервативні групи, називайте як хочете, писали або навіть пишуть листи у Верховну Раду з поясненнями, вимогами, проханнями не запроваджувати цей законопроект. І якби зрозуміло, що це не йде цьому законопроекту на допомогу, враховуючи Міністерство оборони, яке не бачить ЛГБТ військових великої кількості у лавах ЗСУ, Міністерство оборони вже підтримало цей законопроект, все добре, про це казала сама авторка законопроекту, так, її соцмережі також я залишу в описі, якщо ви хочете за нею стежити, але також, в принципі, інформація є на сайті Верховної Ради, тому переходьте на сайт Верховної Ради. Я не знаю, що вам ще порадити. Яке ж рішення цих консервативних консерв, які пишуть листи у Верховну Раду, писати листи також? Я знайшов телеграм-бот, який був створений харківськими ЛГБТ-активістами, який призначений для того, щоб допомогти вам написати лист до Верховної Ради з проханням, з вимогами, з чим завгодно вести цей законопроєкт. На жаль, сам я його ще не написав, бо в мене на диво мало часу в цьому житті, але я це зроблю по першій можливості, і я залишу, звісно, посилання на нього, щоб ви також це зробили, тому що Це потрібно, давайте разом скооперуємося і зробимо це можливим. Який же статус цього законопроекту наразі? По-перше, потрібно згадати, що була петиція в підтримку цього законопроекту і петиція проти цього законопроекту. Петиція проти цього законопроекту була <laughs> цікаво. Це було буквально два речення з тим, що не треба вводити одностатеві шлюби, але, ну, <laughs> їм, як і очікувалось, politely відповіли, що під час повномасштабного вторгнення неможливо вести одностатеві шлюби, тому що це зміна конституції і так далі. Ну, їм просто сказали до побачення, але ввічливо. Ну і петиція в підтримку законопроекту все ж таки підтримувала цей законопроект. Він вже тоді був якби в роботі, тому нічого цікавого там майже не було, просто передали це питання комусь і так далі. І якщо ви не знаєте, як створити новий закон, бо я не знав цього також, то алгоритм дії приблизно такий. Потрібно розробити текст законопроекту, законопроект треба зареєструвати, його перевірять профільні комітети, потім ці комітети його мають схвалити, виноситься на голосування, і там ще декілька пунктів, які нам не важливі, тому що наразі законопроект знаходиться на третьому пункті, його перевіряють профільні комітети. Деякі комітети його підтримали, деякі підтримали з умовами змін, деякі не підтримали, наприклад, як міністерство спочатку, а потім підтримали. Коротше, воно наразі знаходиться на цій стадії. Це все можна пройти за день, в принципі, але воно проходиться вже не перший тиждень, тому що не дуже ініціативні в нас, очевидно, депутати стосовно цього питання. Чекаємо. Тому нам і потрібно їх заохочувати тими ж листами, або відео в соцмережах, або будь-чим. Які комітети його підтримали, які ні, ви також можете подивитися на сайті Верховної Ради. Все можна подивитися на сайті Верховної Ради. Все, ну, типу, нащо я записую це відео, якщо все можна подивитися на сайті Верховної Ради? Ну, на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалося. Відео було інформативним або корисним, ви щось дізналися або згадали. Можете підписатися на мій телеграм-канал, якщо ви хочете. До побачення, до наступних відео. Дякую.